Як наші флаєри, міс Кроулі?
Готовісінькі.
Від творців фільму "Нікчемний я".
Бувай, Гейл, бувай, Рорі, бувай, Мікі, бувай, Мо, бувай, Нельсон, бувай, Ханна, бувай, Тес, щасти, Каспер.
Ей, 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 що за прикол?
Конкурс виконавців. Уявляєш, навіть твій сусід, отой директор гастроному, той оцей півень, он він. Геть кожен, кожен у місті мріє співати на цій сцені і стати зіркою.
Come, my lady, come, come, my lady, you're my butterfly, sugar, baby.
Baby, if I could feel you to a kiss from a rose.
Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her.
Like the wind, ride like the
God is on a mountain top, burning like this.
Усе гаразд?
Так, я в нормі, дякую. А ви як?
Студія Illumination представляє фільм "Співай" у грудні у кіно.